Акція «Зимна кава» повернулася в K F C. Я хочу зараз замовити каву собі за всього за три злоти. Зараз подивимося, чи я замовив. Вибираємо на місцю коди і вписуємо код «Зимна кавка». Ну що, є. За три злоти кава. Ну що, заплатили за каву, зараз вийде мій чек. Ну що, дійсно вийшло три злоти кава. Зараз буду її відбирати. Люблю, коли кава в халявній ціні можна вибрати. До речі, я знаходжуся зараз в кафе, в якому я працював раніше. А то баскетбол. Поки я чекаю замовлення, можна пограти в баскетбол тут. Тут мої знайомі працюють. Ну що, кава за три злоти взята, зараз я буду дегустувати, яка вона є на смак. М-м-м. Кава чудова, рекомендую. Я, до речі, постояв і поспілкувався зі своїм колишнім співробітником. Дуже приємно зустріти людей, з якими ти працював. А якщо тобі було цікаво, підпишись на мій канал і постав лайк.